Пахне дуже неймовірно. Чуєте цей звук? Друзі, всіх вітаю! Мене звати Іван Іванчук, ви на каналі UTEHO і у нас новий відеорецепт. Новий відеорецепт, де я покажу вам, як приготувати таку страву, як ковбик. Напишіть в коментарях, якщо ви знаєте, що це таке. У мене ж бабуся на Вижниччині говорила або ковбик, або сальтісон. Сальтісон, по-простому, це холодець, який зазвичай годують або в кишці, або просто в банці можна приготувати. Зазвичай його готують з свиної голови. Я ж в своєму рецепті буду використовувати трішки інші продукти, але про це згодом. Для початку підписуємось на наш канал, ставимо вподобайку. Отже, що нам потрібно для нашого салтісона або холодця в банці, або ковбика? Зазвичай використовую тільки свину голову. У мене ж буде частина, це свина голова, вона вже порізана. Я попросив, щоб мені порізали, щоб я зараз тут не ставив вам цього страшного монстра і не намагався його розрізати. Я ж буду використовувати також свиний язик і у мене буде рулька. Наші продукти ми добряче вже промили, прочистили, а тому просто будемо закладати в нашу кастрюлю. І це один із небагатьох рецептів, який потребує трішки часу для того, щоб все це приготувалося, щоб ми м'ясо могли від кісточок відділяти і це все з'єднати разом зі спеціями і відправити в баночки, а після чого в автоклав. Тому будемо ставити всі наші м'ясні продукти, а саме голова. У мене десь тут є половина голови. Знову ж таки, детальний опис відеорецепта та грамовка буде під описом відео. Голова, в мене є половина ось такої гарної рульки м'ясистої. Тобто в мене частина буде жиру, в мене частина буде шкір, в мене частина буде м'яса, і це все зможе зв'язати докупи в нашій баночці. І один язик. Це все відправляємо в нашу кастрюльку. Додаємо ось так прям цілою одну морквину, ну грам тут десь 400-500. Додаємо одну цибулину. І дивіться, знову ж таки, лайфхак. Не додавайте одразу всі спеції, особливо лавровий лист. Ми першу воду залиємо, воно закипить, ми злиємо, після чого залиємо знову воду, закипить, додамо наші спеції, а тоді вже додамо під кінець лавровий лист і буде це готуватися близько 3 годин. Тому відправляємо на приготування. От заливаємо нашу водичку. Першу. І після цього будемо її зливати після першого закипання. Ну а з вами ми вже повернемося до того моменту, коли воно все гарненько вже приготується. Так, друзі, наш сальтісон, а точніше наша голова, язик, рулька, вони готувалися близько 3 годин. Зараз у нас тут вийшов такий дуже концентрований холодець. Ну і, власне, будемо це виймати, цідити, розбирати м'ясо і замішувати його зі спеціями. Ну а після цього грузити в наші баночки.
Дуже вийшов насичений бульйончик, прям мені здається, він швидко застигне, холодець з нього буде ідеальний, проте він нас менше цікавить, хоча ми його також будемо використовувати. Голова трішки прилипла, бо хтось не мішав, ну нічого, нічого, трошки це все. Добре, зараз ми беремо рукавички, бо воно супер м'ясне, супер колагенове, і нам потрібно це все гарно розібрати. Кісточки ви вже там куди далі підуть, собакам, не собакам, а от м'ясо ми будемо нарізати і замішувати з нашими спеціями. Так, тут все доволі просто. Якщо воно добре розварено, воно і легко буде відходити від кісточок. Забираємо все, практично все. Кісточки залишаємо, м'ясо використовуємо, воно гарненько відходить все. Язичок ми просто поріжемо гарненькими смужками або пластинками ножиком. Він доволі такий м'ясистий, і він не піддасться нам порватися ось так, як ось, наприклад, це м'ясо. Гарно відходить все. І наша рулька. Бачите, вона ж кісточка просто залишається чистою. М'ясо відходить. Дуже якісь великі сильні прожилки я не буду використовувати все ж. Ось такий, я думаю, супер вийде гарний ковбик, який вартий уваги. Тобто із субпродуктів. Так, добре, це ми маємо. В принципі, можемо нарізати наші продукти, бо все ж таки вони доволі колагенові, тут є шкіри, і воно не піддається до кінця тому, щоб просто розірвати руками. От, наприклад, якщо м'ясо, воно на волокна гарно розходиться, то ось це треба вже порізати. І будемо просто нарізати. Тут довільними шматочками, тоненькими нарізаємо, бо все рівно воно все буде пресуватися в баночку і застигне одним шматком. Ви можете навіть це зробити в кишці, ви можете поставити це навіть там в плівку харчову, під прес, в холодильник, і у вас вийде одна загальна маса. Проте, все ж таки її треба заправити, замішати разом і довести гарно до смаку. У нас тут все, і вушка йдуть. Використовувати нирки можна, печінку, все це можна пропускати.
Ми наше м'ясо все розібрали, ми його порізали, ми змішали, ми наш бульйончик процідили. І, власне, зараз наш ковбик або сальтісон потрібно просто все замішати гарненько. Дивіться, в першу чергу беру чесничок, добряче додаю сюди чесничка зо 4-5 зубчиків. Знову ж таки, вся рецептура буде написана в кінці відео, а точніше під описом відео. Що ми сюди додаємо? Ми додаємо сюди гірчичку, ми додаємо часник, ми додаємо французьку гірчицю, ми додаємо сіль, ми додаємо перець, ми додаємо нашого бульйону наваристий, який це збере все докупи. Хоча насправді воно і без бульйону там збереться. Просто в бульйоні залишилося дуже багато смаків та ароматів отих насичених. І тут ж ви могли би додати також хріну. Ви можете зелені додати. Насправді на ваш смак і розсуд. Так, часничок додали. Після цього підсолюємо. Пам'ятаємо, що ми солили наш бульйончик, але зараз також доводимо до смаку. Додаємо перчик, мікс перцю мелений в мене. Ось так. Додаємо небагато отакої міцної гірчички. І додаємо французької гірчиці. Ви ж можете використати звичайну зернову, навіть не варену, адже воно все приготується в автоклаві. І дивіться, додаю на початок небагато бульйону, щоб це все гарненько замішати. Якщо мені буде не вистачати, я безпосередньо в банки долию. А такий бульйончик ви можете просто в баночку закрити, залишити як основу для холодця. Чи в морозилку, чи поставити просто в якусь бутилку. Порізали потім на кубики і ви маєте концентрований бульйон. Додали отакий кубик 50-100 грам на літр води, і у вас є класний бульйончик. Друзі, ось гарненько це все. Чуєте цей звук? Отак це гарненько замішуємо. Обов'язково куштуємо, щоб ми попередньо розуміли, як наш сальтісон буде смакувати. Кайф. Все. От чесно, сюди не вистачає хріну. От хріну в пачці або просто кореня натерти. Кайф. Дуже класно. Порозкидаємо по наших півлітрових баночках. Дивіться, в більшу можете ставити, але воно так застигне, що буде дуже важко виймати. Можна використати, до речі, ретор-пакет. З ретор-пакета буде легше діставати, адже його можна просто збоку розрізати і буде ось таким суцільним шматком. І грузимо наш ковбик сюди. Якщо ж ви хочете готувати його не в автоклаві, а, наприклад, в духовій шафі, і ви для цього використовуєте кишку або шлунок іноді, ви можете просто запекти під пресом до готовності до рум'яного кольору і дати йому настоятись, щоб воно застигло. І все, у вас буде готовий сальтісон із духовки.
Ось дивіться, ось такі три гарних баночки. Насправді трошки залишилося, я вже не буду перекидати, бо буде не туди, не сюди. Я поставлю собі окремо, воно застигне і потім ми з'їмо. Ось. Бульйону не буду доливати, вийшло доволі нормально, таке доволі достатньо. Будемо відправляти це в автоклав, прибираємо і відправляємо. І будемо відправляти наші баночки в наш автоклав на температуру 120 градусів 40 хвилин. Ну або пам'ятаємо, якщо посадкове місце та гніздо для термощупа знаходиться зверху, це буде 110-40 хвилин. І магічним чином ми виймаємо наші готові баночки. Вони відстоялися вже, воно добряче застигло, адже тут доволі прохолодно, вода холодна. І ось такий ми маємо гарненький результат. Я вже бачу, що воно тут ловиться. Йому потрібно ще трішки часу, щоб воно застигло. Будемо куштувати. Пахне дуже неймовірно. Ось такий він уже зараз. Бачите, він ще трошки дриглий, але йому ще треба трішки часу в холоді, щоб воно застигло. І я спробую дістати його прям ціленьким. Але бачите, ще потребує трішки часу, щоб він застиг. Ось можна глянути, що тут уже утворився холодець, воно тримається, воно просто застигне і можна буде нарізати. Давайте скуштуємо. Ну, він дуже м'ясистий. В принципі, як я й говорив, йому не вистачає такої гостроти. От хрін тут буде ідеально пасувати. В нашому ж варіанті він ось так буде. Ось в такому форматі. В ретор-пакеті його буде зручніше виймати. Наш варіант салтісону в банці і в автоклаві. Друзі, всім дякую, хто дивився. До нових відеорецептів. Коментуйте, надихайтеся та готуйте. Всім дякую та пока!